Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Рівняни розподілили гроші громадського бюджету. Так і у нашому місті закінчився ще один етап впровадження пілотного проекту, що дозволить реалізувати ініціативи місцевих мешканців. На все про все влада виділяє 10 мільйонів гривень. Як їх розділили рівняни методом голосування, дивіться далі.
Участь у голосуванні за розподіл громадського бюджету взяло 2270 осіб. Найбільш активними рівняни були у ЦНАПі. Проголосувати просились навіть діти, але їх волевиявлення як неповнолітніх не прийняли. Проте, чи все було чесно і неспотворно, ставить під сумнів міський голова.
Треба, щоб всі розуміли, що перший блін комом, тому що голосування на велику частину спотворене. От, але, можливо, це буде стимулом для тих, хто хоче якийсь проєкт наступний, більш активно підключатися і так далі.
Якщо одні критикують, то інші радіють. Проект по відновленню сцени на вулиці Грушевського набрав необхідну кількість голосів задля реалізації. Мешканці були активними агітаторами і тепер тішаться результатами.
Агітували весь свій район, там, де в нас має бути літня сцена. Тобто вона колись була, це був літній кінотеатр, де колись наші бабусі проводили свій час, там показували те кіно. Агітували тим, що ходили по квартирах, просили, щоб проголосували, що нам це дуже важливо, розклеювали об'явки. І я дуже рада, що ми набрали аж 330 голосів, навіть більше, ніж ми очікували.
Загалом, за результатами голосування, найбільшу підтримку рівняни надали ініціативі створення кращих умов в парку поблизу ПДМ. В управлінні культури і туризму вже радіють такій звістці, адже досить довго це місце перебувало у захаращеному стані і слугувало полотном для графіті та місцем розваг молоді.
Таким чином він завис, і тому там були нарікання, ніхто не прибирає, ніхто нічого не робить і тому подібне. Об'єктивні звинувачення. Зараз ця ситуація, що він є переможцем, змусить нас надати йому статус. Я думаю, скоріш за все, що він буде переданий під крило нашого ДКП «Міське об'єднання парків культури і відпочинку». І далі оці відпочинково-просторові зони, це такий просторовий проект більше, для того, щоб молодь, яка відвідує Палац дітей та молоді, тут же музичну школу номер 2, Мала такі, не тільки наркомани збиралися, а мала місце для молоді.
Друге місце за кількістю голосів посів проект «Від мамонтів до Рівного» історичними стежками міста, що передбачає популяризацію обласного центру. Третя сходинка дісталась ініціативі створення баскетбольного майданчику в НВК «Ліцей номер 19».
Ще так само з великих проходить облаштування спортивного майданчику в парку біля Рівненського палацу дітей та молоді, відновлення літньої театральної сцени та дитячого майданчика біля неї по вулиці Грушевського, впровадження медичних інформаційних систем на базі поліклініки Рівненської міської дитячої лікарні «Поліклініка без черг», Всеукраїнський хореографічний фестиваль до Міжнародного дня танцю з історичною складовою.
Серед малих проєктів найбільшу кількість голосів здобули ініціатива створення тренажерно-спортивного майданчику поблизу НВК «Ліцей номер 19», проєкт, що покликаний підтримувати бібліотеки, і тренажерний зал для дітей з інвалідністю. Загалом активісти підсумовують, рівняни голосували за ті проекти та ініціативи, які хотіли врятувати від забуття.
На Грабнику парк, так, пам'ятаємо, що хотіли там поставити аквапарк, рівнян це збурило, і вони зараз вийшли з пропозицією, щоб там облаштувати парк для молоді. Також була загроза на пагорбі слави, так, рівняни підтримали, проголосували. Не менш ініціативними були в районах, так, це, зокрема, ці спортивні майданчики в районі 19-ї школи, це, якщо я не помиляюся, стріт-зона.
Важливо, щоб активність, яку проявили автори проєктів, не гасла під час реалізації всього задуманого, кажуть координатори громадського бюджету. Ініціатори повинні прослідкувати за усіма етапами виконання і не втрачати діалогу із структурами та управліннями, відповідальними за це. Реалізовувати проекти переможців планують вже у 2017 році. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Нетерплячки – саме так по-особливому називають діточок, які народилися передчасно. І сьогодні вони відзначають своє, так би мовити, професійне свято. День малюка вже третій рік поспіль об'єднує навколо себе лікарів, батьків, нетерплячок та просто небайдужих рівнян. На незвичайному святі побували і наші журналісти.
Чотирьохрічна Маргаритка народилася зовсім крихітною. Їй було всього лише 6 місяців, а вага сягала тільки 1 кілограма 300 грам. Однак тепер світловолоса дівчинка ходить у садочок, має багато друзів, любить співати і танцювати і вже вчиться читати.
А в садик ти ходиш?
Да.
У тебе багато друзів?
Да.
Так, а як їх звати?
Олександр і Захар.
Ага, а як ви граєтесь? Які ігри ви граєте?
Граємо котиків, собачки.
А мама Маргаритки Анна Демчик згадує, незважаючи на те, що її донечка народилася зовсім маленькою, проблем із здоров'ям у неї взагалі не було. Тому у лікарні пробули лише місяць, потім невеличкий курс масажів, і дівчинка стрімко почала набирати вагу і розвиватися, як усі новонароджені.
Ми не знали, які ці дітки, як правильно за ними виховувати, є певні нюанси в цьому, в догляді. Тому потрібно звертати на це увагу, потрібно показувати, що є такі дітки, і треба І багато техніки різної, якої, на жаль, зараз не вистачає.
Загалом на Рівненщині щороку народжується понад 1500 недоношених діток. І як не прикро це констатувати, але кількість появ на світ нетерплячок тільки збільшується. Їх виходжування потребує багато сил, терпіння та віри, і чималих коштів та відповідної техніки. Однак це не стає на заваді боротьби за кожне маленьке життя.
Мета цього заходу – інформувати суспільство про передчасно народжених дітей, про всі проблеми, які з цим зв'язані, про їх здобутки, про їх перспективи, про їх розвиток. Взагалі казати суспільству, що ми є, що ми класні, ми перспективні і за нас треба боротися.
Свято малюка у Рівному проводиться вже втретє. Навколо себе подія збирає лікарів, батьків та діток, які з'явилися на світ передчасно. Маленькі нетерплячки дивували присутніх своїми найрізноманітнішими талантами. До слова, вперше День недоношених діток відзначили у Австрії 2009 року. Тоді у небо було запущено 500 білих кульок, як символ дітей-нетерплячок. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Замість чіпів наклейки таке нововведення впровадило Державне агентство лісових ресурсів. Нагадаємо, раніше маркування новорічних ялинок проводилось бірками з пластику. Самоклейні етикетки виготовляються зі спеціального паперу, що унеможливлює їх повторне використання, так як вони повністю руйнуються при спробі їх розклеювання. На думку експертів, саме завдяки використанню самоклейних етикеток, які за ціною значно доступніші, ніж бірки, тіньовий ринок новорічних ялинок зменшиться майже в два рази. Перевірити ж законність походження ялинки можна буде на сайті www.ukrforest.com, ввівши номер із наклейкою етикетки, яка прикріплена до ялинки. 65 років безперервної роботи відзначає Рівненський обласний центр з гідрометеорології. Разом з тим, вже 19 листопада в Україні День гідрометеорологічної служби. Тому у місцевих синоптиків подвійне свято. З цього приводу вже сьогодні в них пройшли урочисті збори. Подробиці далі.
Їх кропітка робота непомітна, проте чи не щодня кожен з нас хоче знати про результати цієї роботи. Мова, власне, йде про працівників гідрометеорологічної служби. Саме вони оперативно попереджають нас про спеку, грози чи снігопади.
Ми наперед сказали, що будуть сніги, і все воно справдилося. І от наші колеги з ДСНС Зуміли чітко, якісно розставити пріоритети і також працювали на славу. Тобто це ще раз показує, що наша служба на своєму місці, наша служба, вона необхідна для країни.
Рівненському обласному центру з гідрометеорології вже виповнилось 65 років. На початках прогнозування погоди не за народними прикметами, а науково проводилось радше аматорами. Нині ж це потужна служба. Штат Рівненського центру налічує 80 чоловік, які працюють як в адміністрації, так і в районах області. На забезпечення метеорологи не бідкаються, кажуть, самі заробляють на свої робочі потреби.
Ми заробили достатньо коштів, щоб зробити і облаштувати робочі місця працівникам. Ми закупляємо нові прилади, як на метеостанції, так і на хімлабораторію і радіологічну лабораторію. Ми маємо змогу трішки покращити фінансове становище громадян за рахунок премій.
На урочисті збори були запрошені не лише люди, що зараз працюють в центрі, але й заслужені працівники, що вже на пенсії. Усі разом вони переглянули документальний фільм про історію та сьогодення Рівненського метеорологічного центру. А на сам кінець керівництво нагородило кращих працівників служби почесними відзнаками. Владислава Стецюк, Павло Вибач, випуск новин.
Більше 400 учасників АТО знайшли роботу через центр зайнятості. 25 з них стали приватними підприємцями, скориставшись допомогою із безробіття. До того ж, майже 300 колишніх військових пройшли професійне навчання. Також за цей рік послугами центрів зайнятості Рівненщини скористались більше 200 переселенців. 118 отримали допомогу з безробіття, знайшли роботу 69 людей зі сходу країни. Підвищили професійну кваліфікацію 29 осіб. Загалом за цей час послугами служби зайнятості скористалися майже 36 тисяч безробітних. Майже половині з них допомогли знайти роботу. Завжди голодні, невиспані, проте кмітливі та непосидючі. Це студенти. Сьогодні вони відзначають своє свято. Яскраво та гучно зустріли цей день і в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Зі співами, жартами та танцями студенти МЕГУ відзначили своє свято. Зокрема, під час концерту спудеї продемонстрували свої таланти і довели, що у виші дають не тільки якісну освіту, а й розвивають здібності молоді та спонукають творити.
Поступив на перший курс, до цього ніякої участі в творчому житті ні школи, ні району не брав. Якби відкрився саме в університеті. Буду сьогодні в театральній постановці брати участь і в вокальних номерах.
А як ішла підготовка? Чи довго, чи тяжко?
Були важкі, виснажуючі репетиції.
І було трошки голодно, їсти хотіли всі, трималися до останнього.
Анна першокурсниця розповідає, до свята готувалася ретельно, адже особливо для неї та її одногрупників цей день є важливим.
У нас ішли сесії, але, незважаючи на це, ми ходили на репетиції. Репетиції у нас були у вівторок, а також четвер. <clears throat> Наш фольклорний ансамбль готувався до цього дуже довго. Підбиралися пісні, різні пісні, але загалом все вийшло дуже добре.
Зокрема, свято об'єднало усіх студентів, ректорат, викладачів та випускників МЕГУ, адже концертна програма була насичена та цікава.
Особливість концерту до Дня студента цього року полягає в тому, що у нас дуже багато масових номерів. По-перше, це хор від факультету здоров'я, фізичної культури та спорту. У нас є команда КВК від факультету журналістики. У нас дуже потужні і цікаві флешмоби студентські від першокурсників, приготовлені на конкурс «Алло, шукаємо таланти» у жовтні, і, в принципі, вони увійшли в гала-концерт. Ну, а також дуже вагомою специфікою цього концерту є те, що в його рамках має відбутися комедійна вистава «Сватання по-українськи», так, від Народного студентського театру «Бриз» імені Богдана Денисюка.
Загалом підготували концерт студенти на відмінно, зазначають викладачі, адже вони вкладають в них свою душу та любов.
Нам, як керівникам, надзвичайно приємно вкладати в студентство не тільки свої знання, там якісь певні навики, здобутки. Ми вкладаємо в них своє серце, свою душу. І коли ми бачимо те, як проростає це насіннячко в них, те, як ми споглядаємо на це збоку, ну, надзвичайно приємно це вражає, тому що ми бачимо фактично нас самих.
Любов Данча, Роман Шиконець, випуск новин. Наступного року ліки для гіпертоніків, діабетиків та астматиків стануть дешевшими. Зокрема, уряд встановив систему референтного ціноутворення на ліки від серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу та бронхіальної астми. З 1 січня розпочнеться процес зменшення цін на медикаменти. Окрім того, такі хворі отримають державну компенсацію вартості медпрепаратів для свого лікування. На відшкодування вартості ліків при амбулаторному лікуванні цих захворювань. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!